Місто Берислав, Херсонщина, як і на всьому понівеченому обстрілами півдні, тут не минає й дня, щоб ворог не вдарив по мирному населенню. Сивий Дніпро боронить місто від сухопутних штурмів ворога. Проте російська артилерія, дрони та ракети перетворюють на попіл домівки містян, а кладовище швидко розростається, полите гіркими слізьми втрат. Тут світло розкіш, а їжу чи питну воду завозять лише поодинокі волонтери.
Немає і води, і світла, і обстріла. Уже з дрона поранено тридцятивосьмирічного чоловіка, вже в дев'ять утра вже дрони вже по Бериславу.
Гуманітарна криза на Бериславщині – це не просто слова з новин. Катастрофа давно господарює майже у кожній оселі району. Щодня тут хтось голодує, хтось економить дивом знайдену чисту воду, а хтось передчасно гине від російських снарядів чи важких умов життя. Місія добра разом із командою Міжнародного фонду «Кроки з надією» прямує до цього небезпечного регіону, аби доставити гуманітарну допомогу та підтримати знесилених і зневірених містян.
Дякуючи сприянню громадської організації «Ми можемо», а також християнському телеканалу T B N U A, відтворити акцію допомоги для мешканців Бериславщини, Херсонської області, які потерпають від обстрілів, потерпають від гуманітарної катастрофи. Тому зараз заправляємось і відправляємось з цим пальним для генераторів, які виробляють людям світло, тому що в тих районах немає електрики, немає газопостачання, немає водопостачання. Все, що можна отримати як електричний струм, це тільки генератор.
Кілометр за кілометром, повільно пробираючись крізь густий туман, ми наближалися до людей, що так на нас чекали. Та раптова технічна несправність автівки з гуманітарним вантажем поставила під загрозу виконання місії. На дорозі нікого крім нас, навкруги самі поля та майже нульова видимість.
Не доїхали ми до Берислава, зламалися за півтора десятка кілометрів.
Швидкий ремонт, і ми знову на шляху до Берислава. Адже ніщо не може зупинити тих, хто поспішає на допомогу за покликом серця.
Ми знаходимося в селищі Мелове Бериславського району Херсонської області. І зараз передаємо допомогу. І поруч зі мною стоїть староста села Мелове.
Доброго дня, я староста села Мелового. Ми вже другий рік знаходимося без світла. Велика вдячність громадській організації «Ми можемо» та християнському телеканалу T B A, T B U A за надану нам допомогу. Велика вдячність.
Від імені Бериславської громади хочу подякувати T B N U A каналу за надану допомогу нашій громаді, а саме це і ліки, продукти харчування, газові балони, які нам на даний момент дуже потрібні, оскільки громада перебуває без світла, без матеріальних статків, і тому такі, така допомога завжди є підтримка.
Війна в Україні торкнулася кожного. Великі міста чи маленькі села, тінь російської агресії впала на кожен сантиметр нашої землі. Частіше чути про нужденних там, де їх багато. Проте є місця з гуманітарною кризою, де людей куди менше, ніж в обласних центрах. Ми маємо йти й туди, заради порятунку та надії, що чекає до останнього. Долучайтеся до нашої місії добра. Ставайте разом із нами відповіддю на молитви, адже в Бога на землі немає інших рук, крім наших.